Слава Богу, брати і сестри, що Бог кожного зберіг із нас, так, і в цей період, коли у нас були свята новорічні, різдвяні, Божа милість була до кожного з нас, і сьогодні ми бачимо один одного, і слава Богу за це. Я коли дивлюся на всі свята, які вже пройшли, хочу запропонувати вам декілька уроків, я їх так і кажу про це, деякі уроки Різдва Ісуса Христа. І зараз ми з вами просто торкнемося відомих дуже істин, простих, але вони такі більш, знаєте як, ну, це як подяка Богові за те, що Він звершив. І просто, може, комусь буде, просто нагадаємо для себе ось перший наш такий повноцінний навчальний день, ми згадаємо це і будемо нашому Господу вдячні. Отже, брати і сестри, перший урок. Бог любить нас. Ну, Бог створив нас такими, що ми потребуємо любові. На жаль, гріх заважає цьому і спотворює людську любов. Якщо ми не відчуваємо любві, не можемо дати її іншим, ну, це життя людини тоді стає бідним і нещасним. Ну, якщо так от подивитися на наше життя, що люди чекають, очікують. Виникає питання, як дізнатися, чи любить нас хто, чи ні? Я не знаю, друзі, як ви розумієте, що вас люблять? Відчувається. З чого це відчувається? Ну, ти вже кажеш, як одружена людина. А якщо ти не одружений і нема запаху курочки? Ми дивимося зазвичай на ставлення людини до нас і на її слова. І коли ми дивимося на Ісуса Христа, ми відчуваємо, а Він дійсно любить нас. Він щось зробив, і Він казав багато. І коли ми дивимося ще раз, відомі слова: бо так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожен, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Цей крок був продиктований любов'ю. Якщо би Бог не любив нас, Він ніколи б не віддав свого Сина, щоб його вбили, щоб він помер. І якщо людська любов, вона не постійна, вона може бути, різною. Коли ми дивимося на любов Божу, ми розуміємо, це унікальна любов, і вона торкається кожного з нас. Тому, друзі, такий висновок перший. Бог любить нас. Тебе, мене, всіх тут присутніх.
І те, що ми сьогодні один одного бачимо і чуємо, це прояв Божої любові і Його милості. Це перший такий урок. Бог любить нас. Нагадування всім нам. Другий урок. Бог спасає або хоче спасати людей і нас. Коли ми дивимося, роздумуємо над втіленням Ісуса Христа, треба сказати, що це не тільки прояв божественної любові до творіння. В цьому ще є головна основна мета – це наше спасіння. Наше з вами спасіння, спасіння від гріха. І коли ми читаємо відомі слова, вона ж народить сина, Матвія 1,21, вона ж народить сина і даси йому ім'я Ісус, бо Він спасе свій народ від його гріхів. Ось, здається, це головна мета. Навіщо Христос втілився? Це не тільки прояв показати, як Він нас любить, а Він хоче нас спасти. Тут Матвій записав слова такі, що від гріха спасти, але ми розуміємо, що гріх веде до Божого гніву. І коли Христос спасає, Він спасає нас і від гріха, і головне, від Божого гніву. Яка чудова премудрість Божа, так? Вічний Бог знайшов такий спосіб для нашого спасіння. Іншого способу немає. І тепер кожен, хто вірує в Ісуса Христа, має оце спасіння. Виправдавшись вірою, маємо мир з Богом через нашого Господа Ісуса Христа. Римлянам 5:1. Так написав Павло. І тепер, друзі, доти, поки Христос не підніс церкву, ми вмираємо. Вибачте, я перескочив. Ось. Тому, виправдавшись ще раз вірою, ми маємо мир з Богом через нашого Господа Ісуса Христа. Отже, перший урок – Бог любить нас. Другий урок – Бог спасає нас. І Він продовжує діяти в нашому житті. І третій урок – Бог дає життя вічне. Що ми знаємо із нашого земного життя? Ну, наш вік або тривалість нашого життя скільки років? Біблія каже, 70-80 років. Хтось більше живе. Такий підсумок гріха. На жаль. Однак тепер після Голгофської жертви віруючий в Ісуса Христа має життя вічне.
Знову ж таки, я вже нагадував цей вірш, бо так Бог полюбив світ. Чому? Для чого? Щоб людина, яка вірить в Ісуса Христа, не загинула, але мала життя вічне. Ще один вірш. Об'явлення 21, 3, 4. «І почув я гучний голос із престолу, що промовляв: Ось Божа оселя з людьми, і Він поселиться з ними, і вони будуть його народом, і сам Бог буде з ними, їхній Бог, і Він обітре кожну сльозу з їхніх очей, і більше не буде смерті, ні страждань, ні голосіння, ні болю, вже більше не буде, тому що перше минулося». На жаль, ми вмираємо, це наслідок гріха. І ось Біблія каже, ми прочитали в об'явленні, коли Христос піднесе свою церкву, там смерті вже не буде. Я не знаю, як ви уявляєте собі це чи ні, але це так, смерті не буде. Ми завжди будемо з Господом. І ось саме таке життя Біблія називає вічним життям. Є інше вічне життя без Бога, в озері, яке горить постійно сіркою, вогнем. Це теж життя і теж вічне, але теж то життя без Бога. Тому, друзі, ще раз для себе відмічаємо, Бог дає життя вічне. Отже, друзі, Бог любить нас, Бог спасає нас, і Бог дає життя вічне. І останній такий урок, може він не зовсім різдвяний, але я думаю, що не можна його не сказати. Бог посилає нам Святого Духа як помічника в житті. Бог проявив свою любов до мене, до тебе. Бог врятував, спас. Бог подарував вічне життя, але ми ще залишаємося жити на цій землі, де дуже багато гріха і зла. Як бути? Як прожити це життя тепер? І ось, знову ж таки, Господь йде на зустріч нам і дарує свою допомогу, або дає свою допомогу. Так, після втілення Христа, Його життя, смерті, воскресіння, Христос пішов до свого Небесного Отця. І Він зробив так, що Отець післав на землю свого Сина, Духа Святого. Декілька віршів я зачитаю. Євангелія Івана, 14 розділ, 16 вірш. «І я попрошу Отця, і дасть вам іншого утішителя, щоб навіки перебував з вами.
26 вірш цього ж розділу. «А Утішитель, Дух Святий, якого Отець пошле в моє ім'я, той вас навчить усього і пригадає вам усе, що я говорив вам, що я вам говорив». І ще один вірш, це 16 розділ Івана, 13 вірш. «Коли ж прийде Він, Дух істини, то поведе вас до повної істини, бо не від себе буде говорити, але що почує, те й говоритиме, і сповістить вам те, що має настати». Це дивовижно. Бог не залишає нас на самоті на цій землі. Дух Святий тепер з нами і в нас перебуває, і Він робить дуже великі речі. Він відкриває нам істину про Христа. Він відкриває нам біблійний сенс. Він допомагає нам розуміти взагалі Біблію. Він дає нам сили для такого, знаєте, святого життя. Якщо б цього не було, друзі, як було б нам прикро, як було б нам не дуже зручно, як було б нам погано. У нас би не вистачило сили боротися з гріхом, бо його дуже багато. А Бог дає нам Духа Святого. Ось тому, друзі, такі уроки сьогодні я пропоную вам. Ми згадуємо їх. Ще раз я їх нагадаю. Бог любить нас. Не тільки нас, кожну людину Бог любить. Другий урок. Бог спасає нас. Бог хоче спасати, Бог може спасати. І сьогодні Він це робить. І ми відчуваємо в собі, що Бог продовжує з нами працювати. Третій момент. Бог дає, або урок, Бог дає життя вічне. Він не просто нас спас від гріха і залишив тут на землі, більше нічого не зробив. Ні. А Він каже, я прийду за вами і візьму вас до себе. І буде зовсім інше життя. Ну і ще один дуже важливий момент, ми казали з вами, Бог дає нам Духа Святого як помічника в цьому житті, на цій грішній землі. Ось такі подяки, ось такі уроки, друзі. Я думаю, що починаючи цей новий тиждень, учбовий тиждень, повноцінне навчання, будемо це пам'ятати. Бог з нами, Бог поруч, Бог любить нас, і ми співали пісню. Це добре, якщо ми навчилися в своєму житті бачити Бога кожен день. Коли я прокинувся, які мої думки, коли я зустрівся з кимось, які мої думки. Інколи дуже часто сьогодні питають, брат, як у тебе справи? Я кажу, якщо я тебе бачу і чую, то дуже добре. Ну так воно є по життю. Коли ми один одного бачимо і чуємо, слава Богу. Тому, друзі, на цьому в мене все. Давайте встанемо, помолимося і подякуємо Господу.
Наш Господь, ми звертаємося до Тебе і щиро дякуємо Тобі, що Ти кожного з нас полюбив. І цю любов Ти показав своєму Сині Ісусі Христі, який прийшов на цю грішну землю, щоб померти за наші гріхи. І, Господи, Ти кожному, хто повірив у Тебе, в Твою голгофську жертву, Ти даєш прощення і Ти обіцяєш вічне життя. І щоб отримати це вічне життя, будучи ще тут на землі, Ти даєш нам Духа Святого. Він допомагає нам в цьому житті жити праведно, жити свято. Він допомагає нам свідчити іншим людям про Тебе, про Твою любов. І, Господи, Ти допоможи нам бути завжди вдячними Тобі за те, що Ти звершив. Допоможи нам іншим свідчити про Тебе, про Твою любов. І, Господи, допоможи нам в навчанні, в семінарії. Бо Ти даєш такий час, таку милість бути тут, навчатися, Господи, приготуй наше серце і розум для того, щоб приймати і розуміти Твої істини. Тобі слава за все нехай буде завжди в наших серцях. Амінь.